Знову цинічний російський удар. Російська армія вчергове вдарила по мосту у Херсоні. Через ворожий терор є жертва. Рух переправою ускладнений. Тим часом у командування запевняють, серед окупантів немає тих, хто готовий форсувати Дніпро. Далі розповім про все докладніше. Підпишіться на "Фабрику новин" і починаємо. Ворог знову атакує. У суботу, 3 серпня, Херсон знову під обстрілом. Близько полудня голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін повідомив, російські військові знову атакували Херсон з авіації. Попередньо зафіксовано влучання в районі мосту. За кілька годин нова інформація. Росіяни кілька разів влучили просто по Острівському мосту у Корабельному районі. На жаль, на місці загинув чоловік віком 65 років. Третій день поспіль російська армія б'є по Корабельному району Херсона з авіації. Вчора було поранено одну людину. Попередньо, сьогоднішній удар обірвав життя чоловіка, зазначив Прокудін. Удари ворога по мосту зафіксовані вдруге за останню добу. Рух транспорту ускладнено, але міст не зруйнований. Через пошкодження рух ним ускладнений, але наразі можливий, додав очільник ОВА. За словами Прокудіна, у мікрорайоні Корабел залишаються близько 1800 мешканців. Серед них майже 200 маломобільних і 31 дитина. Ми працюємо над їхньою евакуацією, підкреслюють у ОВА. Голова Херсонської міської військової адміністрації Ярослав Шанько повідомив, що рух транспорту через міст тимчасово обмежено. Все через повторні атаки та активність безпілотників. Він зазначив, що через обстріл пошкоджено дорожнє покриття переправи. Речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин в ефірі ЗМІ пояснив, що міст, який атакував противник, в першу чергу був транспортним сполученням для місцевих. Він підкреслив, що жодних військових об'єктів поруч не було. Що саме скинули росіяни, з'ясовує відповідна комісія. Волошин заспокоїв, що серед російських окупантів відсутні ті, хто готовий форсувати Дніпро. За даними нашої розвідки, російських бійців, які готові зараз на човнах плисти для форсування Дніпра та штурму Херсона, немає. Тим часом ворожі російські пабліки визнають, міст виявився міцнішим, ніж вони очікували. Паралельно у чатах противника з'явилися цинічні повідомлення із натяком на те, що будуть повторні удари. Тим часом маємо повідомлення із тимчасово окупованого Маріуполя. Голова Центру вивчення окупації Петро Андрющенко повідомив, сьогодні невідомі добрі люди спалили вишку зв'язку разом з обладнанням для прослушки. А військовий Збройних сил України Кирило Сазонов прокоментував: «Партизани на окупованому Донбасі. Честь їм. Для того, щоб боротися там, треба дуже багато мужності». Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.